Так, що я вам розкажу? Значить, другий день моїх досліджень по железній дорогі, ніяка це не кібератака. Так, ідемо по фактам. Перший факт. Е, розпродували квитки самі дорожчі по полтори тисячі, по дві з половиною на всі люкси. Друге, тільки що стала свідком начальник поїзда і оці челники, які садять на поїзд. Е, ну, що їм зроблю, баба, да? Це ж доказательство, це ж треба потратити нерви і, ну, у мене просто сили нема, да? Так, друге, третє. Одразу я купила квиток, е, те, що мені потрібен в застосунку, і десь через півчаса. Тобто, в першу чергу, залізниця розпродувала самі найдорожчі. І що ми дивимося по факту? Тобто у нас січень, лютий, березень – це закриття квартала. Ну, так, опять, собственних громадян. Так що я так думаю, що ніякої кібератаки не було, просто ворог всередині країни, і це просто заробити на людях гроші очередное. До нових зустрічей. Саме хуже, що обідно, поки можна. Може, вже досить. Одне тільки слово «суки». А це саме той начальник поїзда, до якого підійшов той самий челники, які садали і гроші в правий карман поклали.